Контрнаступу З С У найближчим часом не буде. Про таке днями заговорили військові експерти. Водночас вони передбачили, за яких умов просування можливе. То коли наші військові зможуть прорвати позиції ворога і від чого це буде залежати, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Наразі українські збройні сили перебувають в оборонній позиції відповідно до ухваленої дві тисячі двадцять третього року стратегії. Якщо ж сили оборони мають плани на контрнаступ, то це потребує тиші. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в ефірі говорить Великий Львів. За його словами, тему контрнаступу може озвучувати саме головнокомандувач і лише тоді, коли він вважає це доцільним.
Пам'ятаємо, як двадцять третього багато хто почав говорити про контрнаступ. Усі почали дискутувати, розглядати різні варіанти, напрямки, які сили, засоби, яка область, який район, місто буде звільнено і так далі. Чим це все закінчилось? Тому якщо є плани на контрнаступ, то все ж таки такі плани потребують тиші.
Коваленко висловив думку про те, що перспективи виходу З С У з оборонного ведення бойових дій найближчим часом немає. Зокрема, вважає експерт, це точно не станеться до інавгурації Дональда Трампа.
Після інавгурації будемо дивитись за обставинами. Найважливішим ще аспектом є те, в якому стані будуть російські війська, скільки б вони не демонстрували свої орешники, якісь танки на якихось виставках. Але факт залишається фактом, вони виснажені, вони виснажуються. Цього року було навіть декілька місяців, коли їхній мобілізаційний потенціал щомісячний не дозволяв компенсувати втрати за місяць в нуль та в плюс. В них була компенсація втрат в мінус.
Оскільки окупаційні війська фактично перебувають на межі виснаження, дві тисячі двадцять п'ятий рік відкриває багато можливостей для України.
Але багато що буде залежати від того, які перші кроки буде робити Дональд Трамп, і відповідно як буде відбуватися взаємодія наших міжнародних партнерів з Україною, які будуть відповіді, наскільки швидкі будуть відповіді на всі наші запити.
Однак саме зміною влади С Ш А може скористатися Путін, так вважає журналіст Віталій Портников. В ефірі «Еспресо» він зазначив, що це пов'язано із економікою Р Ф і, мовляв, війна може дійсно закінчитися, ну принаймні на деякий час. Так, так, надіятися, що війна закінчиться раз і назавжди, не варто.
Путін має зважати на те, що відбувається з економікою Р Ф. Якщо він вважає, що економіка на межі краху, то може скористатися зміною влади в С Ш А в січні дві тисячі двадцять п'ятого року і сказати: влада змінилася, вони нас поважають, хочуть деескалації, тому ми поки що зупинимось. При цьому Медведєв може продовжити заспокоювати внутрішню аудиторію словами на кшталт: але потім ми повернемося і всіх знищимо. Росіяни, чекайте, ми їх усіх знищимо, просто не відразу.
Портников також зазначив, що Путіну потрібно вирішити це питання в січні-лютому, бо якщо через два роки економіка буде в критичному стані, а зараз він нічого не скаже Трампу і продовжить війну, Трамп може не захотіти вирішувати це питання через два роки.
Трамп може увійти у смак війни, адже війна може не зашкодити його рейтингу, а навіть посилити його позиції. Трамп підтримуватиме Україну зброєю за програмою Ленд-Лізу, зменшуючи витрати для С Ш А. Його поважатимуть європейці та українці як лідера світу, який дозволяє Україні боротися з російським агресором. А агресор втрачатиме економіку, і це вже видно. Тому через два роки, коли Путін захоче відновити контакти, Трамп може просто не відповісти. Він скаже: хто це? Не знаю такого. Зателефонуйте Дональду молодшому, він розуміє ваші проблеми.
За словами Портникова, Путін усвідомлює, що має справу з людиною, яка не чекатиме біля телефону два роки. Тому або він буде домовлятися зараз, або ризикує залишитися ні з чим і закінчити війну у дві тисячі двадцять дев'ятому році, коли економіка Росії може зруйнуватися остаточно. Але чи дочекаються вони дві тисячі двадцять дев'ятого року, чи їм буде кінець?
Путін не хоче кінця в сімдесят сім років. У нього ж десять років державної діяльності на горизонті. Він хоче керувати сильною країною. Тобто все залежить не від стратегічного рішення Трампа, а від уявлення Путіна про все це. Я вірю в аналітичні здібності Путіна, коли це не стосується України. Коли це стосується України, він просто втрачає контроль. У цьому плані Путін може розрахувати, коли йому краще діяти. Тоді ті, хто кажуть, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, можуть мати рацію. Ми, в принципі, вирахували послідовність.
До речі, варто нагадати один із способів Трампа, як змусити Путіна закінчити війну. Ще у своїй передвиборчій кампанії він заявляв, що його команда планує запровадити нові проєкти у галузі зрідженого природного газу та збільшення видобутку нафти в С Ш А. Зазначається, що одним із перших пріоритетів буде скасування паузи видачі нових дозволів на експорт З П Г. Трамп прискорить видачу дозволів на буріння на федеральних землях та відновить плани буріння на шельфі С Ш А. Він також намагатиметься домогтися схвалення будівництва трубопроводу Кейстоун проєкту. План хочуть подати протягом декількох днів після інавгурації. Після таких заяв російський мільярдер Олег Дерипаска виступив з похмурим для Росії прогнозом щодо ціни на нафту після нововведень Трампа.
Доброго ранку, новий світ! Нафта до п'ятдесяти доларів до травня. Схоже, буде скрізь.
Трамп і до виборів обіцяв розпочати масову розробку нафтових свердловин, бо, мовляв, в Америці більше чорного золота, ніж у будь-якій іншій країні у світі. Більше, ніж у Саудівської Аравії і більше, ніж у Росії. А перед цим Трамп заявляв, що достатньо знизити ціну на нафту до сорока доларів за барель, і Путін не зможе продовжувати вести війну. Цікаво, коли це буде робитися.
Бойові дії між Росією та Україною у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть припинитися, оскільки обидві сторони близькі до виснаження і вважали б за краще, щоб конфлікт зійшов на нівець. А так висловився у західному виданні The Economist. У новій статті журналісти теж наголосили на тому, що не лише Україна зіткнулася із жорсткими наслідками війни, а й російська економіка страждає через поєднання західних санкцій, нестачу робочої сили та виїзду людей за кордон. На початку листопада інфляція сягала двозначних цифр, відсоткові ставки становили двадцять один відсоток, а сорок відсотків бюджету йшло на військові витрати. Тож, на думку видання, у дві тисячі двадцять п'ятому році на Україну зросте тиск з метою вступу у ту чи іншу форму переговорів із Росією. При цьому там зазначають, увага, що в рамках можливої угоди Україні доведеться змиритися із втратою частини своєї території. Водночас у виданні пишуть, що натомість Україна повинна мати надійні гарантії безпеки, ідеальним варіантом яких є повне членство в НАТО. Це, ймовірно, стало прийнятим рішенням у Києві, хоча Україні буде болісно його проковтнути. Однак із поверненням Трампа до влади Україна, ймовірно, не приєднається до НАТО протягом ще багатьох років, якщо взагалі приєднається.
Але Україна все одно може отримати певні гарантії безпеки. У будь-якому разі, принаймні зараз, здається дуже ймовірним, що обговорення розпочнуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. І коли це станеться, бойові дії можуть різко вщухнути навіть до припинення вогню. Саме це і сталося у дві тисячі чотирнадцятому році. Хоча це припинення вогню ніколи повністю не дотримувалося. Поки тривають переговори, може виникнути напівзаморожений конфлікт. Недосконалий, так, але набагато кращий, ніж те, як справи зараз.
Ми всі віримо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році війна нарешті закінчиться, і ми знову житимемо без сирен, тривог і під мирним небом. Але нам потрібно бути сильними і невтомно підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, а для нас цінне життя кожного солдата. А як думаєте ви, чи дійсно у дві тисячі двадцять п'ятому році може завершитися війна? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.